Друзі, всім миру. Вечір. Е, сьогодні, а яке сьогодні? шістнадцятий день, да? шістнадцятий день нашому хазяйству.
Іди сюди.
Шукаємо с- нашого меченого курчонка. Хочемо же ж, хочемо же ж його зважити, бо вчора не важили.
Я його за хвоста.
Не виключилась.
Ні.
Ти мій маленький.
Камера не виключена.
п'ятсот вісімдесят вісім грам. п'ятсот вісімдесят вісім грам. Учора не важили, не знаю, скільки в нім вчора було. А позавчора було. А скільки? п'ятсот тридцять, по-моєму.
Ні, позавчора було чотириста.
А, чотириста. чотириста з чимось було. чотириста сімдесят. Ні, ніхто там не впаде хоч. А то були случаї. Ну, п'ятсот тридцять. п'ятсот тридцять грамів. В общем, отак вони тут у нас тусуються. Да, я, мамуся, загляну. Хватить важить. Чи ти маленького хотіла ще важити? Гріються вони возле, возле лампочок, п'ють водицю. Хто кушає, хто що робить. Корм, корм це ж у них уже такий. Уже гранула. Гранула вже здорова, це ростовий пошов. Учора вони пили один день байкокс. Учора? Позавчора, а? Вчора.
Вчора.
Вчора попили байкокс. Все, далі тепер обична вода холодна і корм. Все, більш нічого. До самого забоя. А забой буде, ми покажемо коли. <laughs> Так, добренько. Всім пока-пока. До нових зустрічей.
Подякую.